Марія живе за адресою вулиця Абхазька, 3. Її будинок мають відключити від центрального опалення. Про це, каже жінка, вона дізналась з соцмереж. Розповідає, що торік топили добре, але, на її думку, суми у платіжках були завеликі. Тепер, розповідає, не уявляє, що робити далі.
Это печально, будем так говорить. То есть у меня трое детей, естественно. Ну, как вы думаете? Как не? Тем более сейчас школа. Ну, я его просто не потяну, как ни крути. Вот у меня девочка знакомая на автономном, ну, она его не тянет толком. Потому что, ну, электрика не дешевая, будем так говорить, и плюс еще автономная. Тем более у нас, будем так говорить, дома старенькие, 56-го года дом. Что этот, что тот, ну, как бы, очень старые дома, естественно, они все холодные. Ну, мы не потянем.
Олена – мешканка будинку на проспекті Гагаріна, 159, який теж підпадає під відключення. Каже, зазвичай проблем з опаленням не мали, тому не розуміє, нащо відключати саме їхню будівлю.
Мы слышали и этому, конечно, не рады. Мы не знаем наше будущее, не знаем, что вообще нас ждет зимой, как мы выживем.
Заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко каже, загалом у списку на відключення від котелень понад 1000 будинків. Однак запевняє, ніхто не залишиться без опалення взимку. Усіх, чиї будинки є в списку на відключення, переведуть на індивідуальне опалення. Щоправда, за словами заступника міського голови, ця процедура може тривати до 2 років, тому і відключати будівлі від опалення будуть поступово.
Заверяю вас, что без отопления у нас не останется ни один житель города Днепр. И система перевода на автономное отопление, она может занять 1-2 года. Если устанавливается индивидуальное отопление, то стоимость отопления квартиры составляет там порядка там 12 гривен, а не 100 и не 120. Никто не собирается одновременно отключать какие-то тысячи домов. Это программа, которая будет год-два действовать до того, пока мы не переведем всех этих людей на автономное отопление.
Як пояснює представник міськради, це рішення продиктовано економічною вигодою для міста та мешканців. Олена Ростовцева, Іван Дусь, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.